Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас сьоме серпня двадцять п'ятого року і хочу зняти другу частину відео про мою експериментальну обрізку широколистих гортензій, які я купляла в цьому році і які не заквітли, тому що це були маленькі саджанці. Тому хочу зробити формування кущиків для того, щоб в наступному році, якщо я все зроблю правильно і вони перезимують, я отримую гарне цвітіння, не дивлячись на те, що вони ростуть у мене в горщиках. Мені вже писали коментарі, що мої гортензії виглядають дрібнішими, ніж ті, що ростуть у інших людей в відкритому ґрунті. Так, дійсно, в відкритому ґрунті гортензія більше наростає, і вона не потребує такого формування, як гортензії, які ростуть у горщиках, але на цій ділянці у мене немає місця для того, щоб висадити у ґрунт, тому всі ці гортензії ростуть у горщиках. Якщо в мене вийде е, виростити свої живці, які я зараз вкорінюю, до дорослого стану, і вони гарно перезимують, тоді на іншій новій ділянці, коли буде готове місце, я обов'язково частину буду висаджувати у відкритий ґрунт, частина буде рости в мене в горщиках. І таким чином я буду порівнювати, як краще ростуть гортензії, тому що з кожним роком наш клімат в Україні змінюється, літо стає більш таким спекотним, і укривати на зиму рослини для мене це велика праця. Мені легше занести мої горщики у сарай і щоб вони там зимували. Почнемо з гортензії White Pride. Я її придбала двадцять першого липня, пересадила у горщик. Ось так вона виглядала при покупці. І дивіться, в неї вже почали з'являтися ознаки того, що стовпчики починають дозрівати. Але мені не подобається цей кущик тим, що дуже витягнутий, великі відстані між, е, між вузлями, тому я хочу зробити їй обрізочку таку, щоб на наступний рік бокові брунички розвилися. Зараз якраз у нас до середини серпня можна обрізати гортензії, і вони будуть закладати квіткові бруньки на ось цих пагонах. Я не знаю, чи ремонтантна вона, чи ні, тому будемо слідкувати, спостерігати, як це буде відбуватися. Так, залишу я їй два міжвузля. Десь сантиметр залишаю над бруничкою. Ось, бачите? І тут почнуть розвиватися, я сподіваюся, до зими будуть розвиватися брунички. Так само тут зрізаю, залишаючи два міжвузля. Одне тут міжвузля, тут пагін взагалі з землі виріс, тому залишаю над землею одне міжвузля. Тут два і тут два.
Зараз цей кущик почне наростати. Сьогодні ввечері я пролью його мікохелпом і мастером двадцять двадцять двадцять, по листу дам мегафол. Ще пролью сюди Радіфарм для того, щоб Радіфарм скоріше допомагав засвоїти рослинки всі мікроелементи, які потрібні для розвитку. Ну, а цю зелену частину я зараз спробую наживцювати. Обов'язково, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, чи цікаво вам потім подивитися і результати цього живцювання вкорінення, я з задоволенням зніму для вас окреме відео. Наступна гортензія Green Cloud. Я теж її купила двадцять першого липня, пересадила. Такий вигляд вона мала, коли я її купила і пересадила. І хотіла показати вам цей саджанець. Є стара гілочка, де вже почали рости нові. І ось тут знизу виходить нова гілочка. Так як вже серпень місяць, то я не хочу чекати, чи зацвіте ця гортензія в цьому році, чи ні, тому буду теж зараз робити їй формуючу обрізочку. Принцип такий самий. Зрізаю, залишаю два міжвузля. Тут пагони такі більш міцні, вони гарні. Я дуже сподіваюся, що в наступному році у нас буде фієрія цвітіння гортензії. І оці зелені теж зараз наживцюю. Magical Showtime. Цю гортензію я купила через окрас оцей листочків, але потім побачила, як вона цвіте, і мені дуже сподобався колір цієї квітки. Тому сподіваюся, що наступного року побачу її цвітіння. Ось так вона виглядала, коли я її купила. Була пересаджена, але я пересаджую всі свої гортензії, які купляю через два-три дні після покупки. Даю їм адаптуватися у мене до моїх умов, в яких вони будуть зростати, а потім вже пересаджую. Так само принцип буде обрізки на два міжвузля. Тут є сухі гілочки, які можна прибрати. Ось тут, бачите, сухеньке, воно не потрібне. Прибираємо все, що засохло. І ось тут прям знизу йде пагін сухий, і я його забираю. Ось, бачите, тут роблю, теж прибираю сухе. І тут маленька є суха гілочка, обережно її прибираю. Ну і далі роблю обрізочку на два міжвузля.
Так, і ця сторона. Залишаю листочки обов'язково для фотосинтезу. І ось так виглядає гортензія Showtime. Шлос Вакербарт теж має дуже довгі міжвузля, ну просто дуже довгі. Тому буду теж їй робити обрізочку на два міжвузля і спробую наживцювати. Отак вона виглядала, коли я її купила, теж пересадила і сьогодні вже обрізаємо. Тут внизу, на жаль, не залишаються на стовбурцях листочки, але ось ці тоненькі гілочки, які спочатку я думала прибрати, добре, що я цього не зробила, вони будуть давати живлення кущику. Така ось обрізочка вийшла. Френсі Hot Pink. Це саджанець живцювання Яни Флориверде. Це вона підказала, що до середини серпня, ну, до десятого числа, можна ще обрізати гортензії для того, щоб вони заклали квіткові бруньки. І подивіться, який він загущений. Я його пересадила десь тиждень тому. Він вже адаптувався, тому сьогодні можна його трошечки прорідити. І я хочу наживцювати, бо ну така краса. І цього року я живцюю все для того, щоб спробувати зберегти свої гортензії на випадок того, що може щось не перезимує. Обрізати я буду ось ці здерев'янілі пагони, бо вони вже все вище і вище тільки будуть наростати, тому їх буду зрізати до землі, а оцю частину живцювати. А молоденькі оці пагони я буду залишати. Буду вирізати все тоненьке, кривеньке і те, що мені не подобається. Тут є молода гілочка, нехай вона залишається. На цій гілочці квіточка, тому зрізати не буду. Ось тут є два класних пагони, вони на наступний рік можуть зацвісти. Ось гілочка, яка нахиляється і виходить за межі горщика, я її буду різати. Зрізаю над міжвузлям, яке вже почалося. От, бачите, брунечка. Ось, як її тут вам сфокусувати. Брунечка, яка почала вже рости. Так, ось тут тоненький теж пагін зрізала.
В принципі, все. Нехай вона наростає, якщо що, то можна буде ще весною зробити нормування. Свіч Касіопея вже втратила свій колір, і вона хлорозить. Вже, звичайно, менше цього світлого, але все одно. Тому теж хочу спробувати її наживцювати. Тут, бачите, вже дуже класно розвинулися брунички, але їх я буду зрізати аж по ось цю. І оцю частинку, і ось цю частинку в корінню. Цей живець, він теж обріжеться на, отут бруничка є, і ось тут. І ось так я обріжу її. Все. Цю частиночку наживцюю. Допіороса гарно наросла. Виглядала при покупці вона ось так. І дивлюся я на пагони і не бачу ніяких натяків на те, що вона заквітує цього року. Тому теж зроблю їй невеличку таку обрізочку на майбутнє квітування. Залишаю два міжвузля. В неї теж вже стовбурці почали трошечки старіти, дозрівати. Тут зроблю ось таку обрізку, тому що мені потрібно, щоб листочки залишилися для підживлення. Тому зроблю потім, якщо що, коригуючу обрізку і подивимося, як це буде все виглядати в наступному році. Покажу вам дві рослинки. Обидві це допіо нуволо. Цю допіо нуволо я купляла минулого року. Вона перезимувала, але так і не заквітла. І бачите, як вона сформована, тому я хочу її переформувати. А цю допіо нуволо я купляла в цьому році маленьким саджанцем. Ось так він виглядав. І сьогодні ось таку зелену масу він має. Але теж він не заквіт. Взагалі я думала, знаєте, одну підкислювати алюмінієм, іншу поливати просто, щоб показати вам і самі подивитися на різницю в кольорі квітки. Але не так склалося, як гадалося, тому сьогодні буду їх обрізати. Цей кущик я обріжу не на дві бруньки, як всі інші, а трошечки вище, тільки верхівки. Залишу, ну ось тут, виходить, залишається, виходить один, два, три, чотири міжвузля. Ось так. І це я роблю для того, щоб зберегти цей кущик, бо внизу немає листочків, і він не зможе адаптуватися після обрізки. Тому я роблю таку високу обрізку. І буде в нас ще один такий експеримент, якщо обрізати не низько, а залишати ось такі пагони, як це буде виглядати наступного року. Оце все сухе я прибираю.
Тому що воно мені вже не потрібно, воно так і не розвинулося за цей сезон. Тому все вирізаю. Всі оці сухі гілочки. Все. Ну і робимо обрізку цього саджанця. Тут я прибираю прямо до землі. Може прокинуться якісь бруньки, то залишу одну, одне міжвузля. Це все обов'язково наживцюється. Тут є, бачите, є такі зелененькі, але я не хочу її залишати, цю гілку, тому теж приберу. З цієї сторони теж залишу одне міжвузля. Тут от брунечка, якщо бачите, тут є брунечка, от над нею я зроблю зріз. Може, вона буде розвиватися. І оцю верхівку я теж приберу. Все. Ось така обрізка. Light My Fire. Він у мене перезимував, дуже погано перезимував. Я боролася за нього. І ще боролася за Dark Ruby і Magical Chocolate, але ці два саджанці в мене не пережили. Не змогли вийти з зими, можна так сказати. Цей я врятувала. Він гарно, бачите, за сезон наростає, багато пускає знизу бокових пагонів, але так я і не дочекалася квітів. Тому теж хочу зробити обрізочку йому і спробувати і наживцювати його для того, щоб зберегти в своїй колекції, і щоб він на наступний рік, я сподіваюся, заквітнув. Тому я роблю йому обрізочку таким чином, щоб ось ці всі пагони, бачите, бокові брунички гарно розрослися, і на наступний рік це був пишний кущик. Обрізаю на одну приблизно висоту, щоб кущик гармонійно виглядав. Ви подивіться тільки на цю красу. <laughs> Міс Саорі. Ось так вона виглядала, коли я її купила. І за сезон вона мені видала три квіточки. Це найперша, бачите, вона коли старіє, зеленіше. Це була друга, дуже такі великі суцвіття, але вони не щільні. І третє суцвіття, ось таке ніжне. Вона мені видала пагони, раз і два. І я хочу зараз їх зрізати і наживцювати. А ці пагони я залишу, нехай до кінця вже закінчать свої, е, показують свою красу. І потім я відріжу ось так до першої бруньки, яка вже розвинулася. Оце вже, якщо я зараз не зріжу квіточку, оця брунечка буде брунечка на наступний рік квітувати. Тому таку висоту мені достатньо буде для цього кущика. Всі пагони я на, те ж, на таку ж саму висоту зараз оці два пагони зріжу.
Так, почнемо. Наша висота ось, тому я ось тут зрізаю. І подивіться, тут вже розвиваються бруньки. Тепер наступна гілочка, ось ця. Вона така довга, витягнута, тому я її теж ось так зрізаю, цю частинку наживцюю. І такий кущик виходить, він буде провітрюватися, легше буде за ним доглядати, обробляти його від кліщика. І далі будемо спостерігати. Моя гортензія а-ля пепермінт. На жаль, це виявилось не справжній пепермінт. Принаймні, вона не показала свої ознаки. Е, якщо побачите, як квітує пепермінт, я тут буду намагатися вставити малюночок, картинку, ну, воно відрізняється. Але гортензія сама по собі дуже гарна. Такі, ну, такі щільні суцвіття, такі товсті пагони. Теж подивіться, як вона виглядала, коли я її купила, і як вона наросла. Дивіться, що я ще придумала. Мені написали в коментарях, що можна вкорінювати гортензію, прихиляючи до землі гілочку, і вона буде вкорінюватися. Так, я, я про це знала і вирішила спробувати у себе. Купила ось такі спеціальні кріпіжі, і вони е, тримають гілочку. Обрізку я зараз зроблю ось тут, залишу листочки і буду живцювати. Цей пагін, бачите, скільки тут бруничок вже наростає? Я обріжу теж ось так. І тоді воно буде тут розвиватися, а цю частинку зможу наживцювати. Робимо зріз. Робимо тут зріз. Тут у нас ще залишається ось такий пагін, який виліз в цьому році, молоденький. Тут я просто верхівку прищипну, от ось так зроблю. І все. І в такому стані залишу свій кущик, щоб він наростав до зими. Magical Farfalla. Теж хочу її обрізати, бо вона на наступний рік, якщо її не обрізати, буде рости аля незрозуміло що. Дивіться, ось тут квіточка. Коли вона відквітне, я її зріжу, і тут будуть нові пагони. Тому цю гілочку і цю гілочку я буду вирівнювати під цей рівень. І робимо обрізочку. Так, щоб було видно, як і що. Тут і тут. Квіточки зріжуться, і буде на наступний рік краса.
Принцеса Діана. Ось такий саджанець в мене вже виріс. Купляла я його маленьким. Можете подивитися, як він виглядав. І сьогодні буду я теж йому робити обрізку, але не дуже низьку. Е, трошечки повище буду робити йому обрізку. Наприклад, ось пагін, в нього дві бруньки над, третя біля землі. І ось так я буду різати. І на цю висоту буду зрізати всі інші пагони. Нехай буде трошечки вища обрізка, але тоді, ну, гарантія того, що він краще адаптується після обрізання. Ось так це виглядає. Все, з обрізкою я закінчила. Знову відео вийшло дуже таким довгим, але кому цікаво, ставте швидкість пошвидше. І буду вам вдячна за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво продовження побачити, як вони наростуть до кінця осені, як вони підуть спати, ці гортензії, а потім, сподіваюсь, наступний сезон будемо з вами разом спостерігати, як вони будуть наростати. Мене запитували вже про живці. В описі до каналу є посилання на мій інстаграм і на мій телеграм-канал, де я найближчі дні, десь через тиждень, буду вже виставляти зайві живці, які я готова продати по дуже низьким цінам, бо все ж таки це мій перший досвід. Не знаю, як вони будуть розвиватися. Буду пробувати повний цикл вирощування від укорінення до квітування, тому багато живців я для себе залишаю, але ті, що будуть зайві, я виставлю на продаж. Кому цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Буду всім рада. А зараз я всім бажаю мира, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.